До монументу жертвам Голодомору в Ужгороді прийшла вимушена переселенка із Дніпра Алла. Свого прізвища жінка не називає, хвилюється за родичів, які зараз у зоні бойових дій. Запалює свічку, вшановує пам'ять померлих під час голодоморів.
На факультативних заняттях по історії, бо на офіційних заняттях по історії про це не казали. А у нас був дуже файний історик, і він якось згадав, що був штучно створений Голодомор на е, Україні. Мої дідусь і бабуся по материнській лінії цю страшну подію пережили, пережили дуже тяжко.
Алла показує єдину фотографію бабусі, яку зберегла в телефоні.
Її звати Ганшина Анна Михайлівна. Вона народилася в тисяча дев'ятсот третьому році. Це Луганщина, шахтарське посел-, поселення Донецьке, місто Кіровськ. Раніше це було місто Голубівка, Стаханов ще рядом поруч. Там лютував страшний голодомор. Стала питати у бабусі, але вона опускала долу ро-, р-, очі і плакала. Про це почув дідусь. Вивів мене на вулицю, посадив на лавочку і сказав: прошу тебе, внучечка Люба, я тобі щось розповім, але більш ні мене, ні бабусю ніколи про це не питай, ми не витримаємо. Восени в тридцять другому році почав падати перший сніг, отак він га-, згадував. Рано-рано вранці брічки, так він називав, брічки чи волізки з, е, най-, десь десять-п'ятнадцять, е, візків. На кожному сиділо по п'ять, по сім чоловіків озброєних. Вони заїхали в селище. Е, декілька залишилось на початку селища, а декілька зразу поїхали наприкінці. І з-, і кожне подвір'я попереджали, щоб не виходили з дому. Заходили, руйнували все, що бачили. Брали виключно зерно і картоплю. Ну і, звісно, все те, що м'ясо, яке заготов-, було заготовлено, чи там ковбаси, чи сало, це все було забрано. І навіть бабуся каже, що на їх подвір'ї один мішок порвався. То вони взяли метлу і згребли, щоб не змогли з-, зібрати потім. Саме страшне почалося лютий, березень, травень. Бо лютувала страшна зима, все закінчилося. І, е, дідусь, він не казав про страшні речі, про які я потім чула, але що він сказав, що ми варили шкіряні чоботи. З лютого бабуся вже не вставала з, е, пічки. І дідусь, е, он, он так плакав, він сказав, що для мене було це страшне бачити, що вона помирає. І він почав копати коріння взимку дерев.
І оце їх спасло. А як схлинув сніг, то вони почали і кору обдирати дерев, варити. І ще тримала сіно. Вони варили сіно, заготовлене для корів. Я питала: дідусь, може, це таке було навкруги? А він каже: ні, внучечка, бо рядом Брянщина. І деякі мали родичів там, бо стояли кордони енкаведістів, не випускали з селищ, щоб ходили, міняли, не випускали. Ну, у кого були родичі, тих, деяких там, чи вагітних, чи, чи жінків пропускали, то там жили родичі. І на Брянщині їли хліб, варили картоплю, і все було. І це недалеко. Якщо б хотіли, нам би допомогли. Залишилась одна треть села цього на тридцять третій рік. І енкаведисти заборонили в загальній похованні їх ховати, щоб не було поклоніння потім, ну, щоб не, тобто розпорошити, кожному забрати своє і на своєму місці, на кладовищі десь поховати.
Під час розмови з Аллою до монументу жертвам Голодомору підходять інші люди зі свічками.
Тут відбувається акція пам'яті до тої дати страшної, до Голодомору, який був, значить, владою радянською зроблений над нашим українським народом. Але оскільки в мене діти, які з різних куточків Закарпаття, також із-за межі, внутрішньо переміщені, то ми вирішили нині вшанувати пам'ять цієї дати Голодомору тридцять другого, тридцять третього, двадцять першого, двадцять другого і сорок шостого, сорок сьомого років.
Важливо пам'ятати, щоб знати, як люди жили тоді, як їм було важко. Ми маємо це пам'ятати.
Україна завжди була працелюбною, дружелюбною. В житті ніколи ні, ні на кого не напала, ні на жодного сусіда. І завжди вона потрапляла в пастки, ганьби, наше козацтво, наші кобзарі, наші люди талановиті, працьовиті, вони всі були, наше духовенство, воно все було знищено. І я вважаю, що це нужно про це пам'ятати, про це говорити, про це нагадувати нашим дітям, нашим онукам. І пам'ять виховує, мабуть, дух.
двадцять третього листопада о шістнадцятій нуль нуль по всій Україні загальнонаціональна хвилина мовчання. У цей час українці запалюють свічку, ставлять її на підвіконня у пам'ять про тих, хто загинув під час голодоморів. Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.